В цьому занятті ми поговоримо про мистецтво заголовку та пошук тем для свого бізнесу, адже лише одним описом текстова частина роботи не завершується. Почнемо з пошуку тем. Часто для сайту, для соціальних мереж, для імейл-розсилок потрібно знайти якісь особливі теми. І не завжди писати новини своєї компанії є хорошою ідеєю. Але з іншої сторони, просто розважати своїх клієнтів також не найліпше рішення. Про що ж тоді писати? Наприклад, ви займаєтеся продажем одягу через Instagram. Звісно, писати щоразу про нові надходження – це непогано. Але іноді, коли, скажімо, нових надходжень немає, ви можете написати про тренди та тенденції. Увага! Написати, а не скопіювати текст з інтернету. Також при написанні постів до соціальних мереж зверніть увагу на перші три слова. Саме вони змушують читача читати або навпаки відлякують. Ці три слова мають бути позитивними та простими. Це може бути якесь питання ситуативне, наприклад, як вам сьогоднішня погода? Або щось дуже-дуже позитивне. Любов – це. І далі ваш варіант. Що стосується довших форм тексту, як то імейл-розсилки, статті для сайту або пости для блогів, тут важливе значення має заголовок. Зазвичай він має бути коротким, не довше 56 символів і з кількома побажаннями. Перше – містити факт. Найкращу конверсію показують ті заголовки, які про щось інформують. Друге, дуже важливо, заголовок не має суперечити змісту вашого листа або статті. І третє, за можливістю, у заголовці має бути дієслово в минулому або в майбутньому часі. Саме на такі заголовки люди реагують найкраще. Якщо казати конкретніше про імейл-розсилки, то найбільшу конверсію показують листи персоніфіковані, тобто ті, в яких міститься ім'я вашого клієнта. Взагалі, щоб навчитися писати сильний текст, потрібно постійно і постійно практикуватися. І найкращими на сьогоднішній день, на думку експертів та бізнесменів, є два джерела. Перше – це Google. Сміливо шукаємо усі потрібні статті, вбиваємо 10 правил ідеального заголовку і починаємо вивчати, вивчати і вивчати. І друге – це книга «Пиши та скорочуй». А надзвичайно корисний посібник, який читають з задоволенням і копірайтери, і журналісти, і бізнесмени. Ось і все про тексти. В наступному занятті ми розпочнемо вивчати фото та відео.